Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія четверта. Сцена п'ята. Кімната Джульєтти. Входить нянька. Нянька.
Панусю, пані, спить, немов убита. Пора вставати, дівчинко. Ну й сплюха. Давай, давай, прокинься, наречена. Ні слова. Це, напевно, організм відчув, що треба виспатись, бо далі, клянуся, граф не дасть поспати бідній. Наступну ж ніч не дасть і поготів. О, Господи, прости, та що ж за сон такий глибокий? Вставай, Джульєто! Хай тільки граф тебе отак застане, клянуся, вмить розбудить. Що, неправда?
Розсуває завіси.
Одягнена? Вдяглась і знов до ліжка? Та як же розбудити? Люба панно! Мій милий Боже, та ж вона холодна. На поміч! І навіщо ж я дожила? Жива вода! Сюди! Мій пане, пані!
Входить пані Капулетті. Пані Капулетті.
Чого кричиш?
Нянька.
Яка страшна година!
Пані Капулетті.
Та що нарешті сталося?
Нянька.
Погляньте!
Пані Капулетті.
О Боже! Рідна дівчинко, життя моє устань, бо вмру на цьому ж місці. Хто-небудь, порятуйте!
Входить Капулетті. Капулетті. Ну що там з нею? Граф уже чекає. Нянька.
Вона померла, пане, о, нещастя!
Пані Капулетті.
Померла, так, померла, так, померла!
Капулетті. То дайте ж доступитися. Ого, холодна зовсім, і немає пульсу, і вся така заклякла, що, здається, життя і подих з нею несумісні. Найкращу квітку заморозки вбили. Нянька.
Лиха година!
Пані Капулетті.
Не буває гірше.
Капулетті. І замість того, щоб кричати криком, я ледве повертаю язиком. Входять брат Лоренцо, Паріс і музиканти. Брат Лоренцо. Ну, як тут молода? Приготувалась? Капулетті. Приготувалась і пішла назавше. До Паріса. Мій сину, в передшлюбну ніч у ліжку з дружиною твоєю смерть лежала й посміла цвіт зірвати з цієї квітки. Тож смерть мій зять, а отже й спадкоємець, а з донькою моєю заручившись, мій спадок по моїй дістане смерті. Паріс. Я цього ранку так чекав завзято, а він мені оцю страшну картину. Пані Капулетті.
Жахний, Недобрий, ненависний день, година гніву із усіх найгірших, найгірша у паломництві своєму. Ще час таких не бачив. Це ж єдине моє дитя, моя єдина втіха. І раптом все. І як же це жорстоко!
Нянька.
О, горе, так, який жорстокий день, а ще й такий скорботний і жалобний. Такого дня ще не бувало в мене. Цей день, цей день, цей день, цей клятий день, чорніший від усіх, що справді чорні. Не тільки в мене, світ таких не бачив.
Паріс. А я? А як мені тепер? Навіки обманутий, покинутий, убитий тобою, смерть коханої. Життям вона була моїм, а стала смертю. Капулетті. А я такий зневажений, іначе так само мертвий. І навіщо, часе, весільне щастя обернув ти в розпач? Моя дитино, радосте душі. Та ні, вже не дитина і не радість, а біль, що поховає решту днів. Брат Лоренцо. Спиніться, гов, якби ж то побивання могли побити горе. Це, дівчатко, належало не тільки вам, а й небу. Воно й забрало всю її собі, і так їй краще, бо як смертне тіло уберегти не в змозі, дайте спокій душі безсмертній, хай летить угору, ви так бажали їй земного раю, підняти так хотіли якнайвище, і от тепер, коли вона злітає у височінь сама, без вас, у небо, ви стогнете, то це така любов, хапатися і шарпати, і знов чіплятися. А може, молодими вмирати – це найкраще, що із нами трапляється, та ж небо любить чистих. Доволі сліз, беріться прикрашати її, як і належить, розмарином і готувати тіло до відправи, хоч розум вам прибило від розпуки, та все одно візьміть себе у руки. Капулетті. Усе, що до весілля готувалось, тепер зненацька поминкам дісталось. Цвинтарний дзвін замінить звуки танців, каплична тиша, сміх, розмови, гамір, волання плакальниць, весільні гімни. Букети ж ми розв'яжемо і тіло посиплемо квітками. Все інакше. Брат Лоренцо. Ідіть же, пане, і ви за паном, пані. Парісе, ви також. Усі повинні узяти участь у приготуваннях до похорону, бо гріхи великі, не множте ж їх віднині і навіки. Поклавши розмарин на тіло Джульєтти і сунувши завіси, виходять усі, крім няньки і музикантів.
Перший музикант. Зачохлюємо дудки і на вихід. Нянька.
Так, дорогенькі, правильно, виходьте, бо не до вас у цей жалобний день.
Нянька виходить. Перший музикант. З жалоби ще й зажлобляться платити. Входить П'єтро. П'єтро. Слухайте, хлопці, заграйте для мене на серці легко. На серці легко можете? Як хочете, щоб я пережив цю біду, то заграйте на серці легко. Перший музикант. Чому якраз її? П'єтро. Бо у мене всередині тільки й звучить. Ой, тяжко мені, тяжко. Заграйте мені щось таке веселе, мажорне, на розраду. Перший музикант. Не буде тобі й мінорного, не той тепер момент. П'єтро. Отже, не будете. Перший музикант. Ні. П'єтро. Я б вам і віддячив нормально. Перший музикант. А нормально це в тебе скільки? П'єтро. Та не скільки, а чим. Я б вам віддячив особливою шаною і назвав би вас менестрелями. Перший музикант. Сам такий, панський підтирайле. П'єтро. Ого, в такому разі я так підітру твою тупу фізію, що мало не здасться. І не треба тут мені ля-ля-фа-фа, бо я ж можу і до ре, себто й до ребер твоїх добратися. Показує ножа. Натоєш? Перший музикант. Це ти занотуй собі фасоля, бо дурний як фасоля. Другий музикант. Замість лякати нас гострим ножем, покажи гостроту розуму. П'єтро. Не хвилюйся, у мене з цим теж усе гаразд, я й без ножа зрізати можу. А скажіть на мені, якщо ви нормальні хлопці, таке. Коли душа в жалях з розпуки здригається і завмирає, тоді музичні срібні звуки. Чому оті звуки саме срібні? Як розуміти це музичні срібні звуки? Відповідай, трубадурню. Перший музикант. Та чому? Та тому, що срібло видає милий для нашого вуха звук. П'єтро. Не слабо. А що скажеш ти, Флояро Фуярський? Другий музикант. По-моєму, звуки срібні тому, що в нашого лютніста є одна срібна струна. П'єтро. Ще краще. А ти, козлетоне? Третій музикант. Якщо чесно, то не знаю, що казати. П'єтро. Вибач, друже, я зовсім забув, що ти тенор. Добре, я відповім, а ви запам'ятовуйте. Музичні срібні звуки тому, що таким дармограям, як ви, ніхто б не заплатив золотом. Тоді музичні срібні звуки стають для серця тихим раєм. Виходить. Перший музикант. Не чоловіка зараза якась. Другий музикант. Та дідько з ним, не переймайся. Ходімо краще затешимося поміж плакальників, то, може, й обідати покличуть. Виходять.